In response to his efforts to identify the danger posed by the Siberian plume and to call for urgent action, certain Russian power circles launched a campaign to discredit him.
У відповідь на те, що він окреслив проблему небезпеки Сибірського плюму і вказав на необхідність вжити термінових заходів, певні російські владні кола почали кампанію дискредитації проти нього.
Rather than embracing Mr.
Замість того, щоб застосувати проривні розробки пана Данілова, його публічно дискредитували і дегуманізували.
Danilov's groundbreaking developments, they publicly slandered and dehumanized him. His image was deliberately distorted by agents of Dworkin's totalitarian extremist organization into something utterly absurd, bearing no relation whatsoever to reality.
Його образ було навмисно спотворено агентами тоталітарної екстремістської організації Дворкіна в абсолютно абсурдний бік, що не має нічого спільного з реальністю.
Was always acted and continues to act solely in the interest of society, never placing personal gain above the common good.
Ігор Данілов – людина, яка завжди діяла та діє виключно в інтересах суспільства, ніколи не ставлячи на перше місце особисті вигоди. Ба більше, він усвідомлено пожертвував своєю репутацією заради того, щоб донести до людей інформацію, яка може врятувати життя і змінити ситуацію на глобальному рівні.
Moreover, consciously sacrificed his own reputation in order to bring to light information that could save lives and alter the course of events on a global scale. Example, we in the scientific community have always operated under the principle that human lives, the life of each one of you, are far more important than our reputation.
Натхненні його прикладом, у нашому науковому співтоваристві ми завжди керувалися принципом, що життя людей, життя кожного з вас набагато важливіше, ніж наша репутація.
That, for him, the preservation of life on this planet far outweighs the value of his personal name.
Цілком очевидно, що для нього збереження життя планети і людства значно важливіше, ніж його власне ім'я або статус. А тепер, коли ви в інформаційному полі стикаєтеся з різними інтерпретаціями діяльності пана Данілова, важливо поставити собі запитання: що ви дійсно знаєте про нього?
Now, as you encounter various interpretations of Mr. Danilov's work in the information space, it is essential to ask yourself, what do you truly know about the gentleman? The truth, the fabricated narrative crafted by the cultist Dworkin, an individual with documented psychiatric disorders and a loyal servant of the Russian repressive anti-human apparatus.
Правду чи ту сфабриковану думку, яку про нього штучно сформував сектант Дворкін, цей власник довідок про свої психічні розлади і вірний прислужник російського репресивного антилюдського апарату.
I have already